У прес-центрі Закарпатської ОВА представили другий том педагогічної енциклопедії Закарпаття, що вийшла друком у видавництві «Карпати». Це фундаментальна праця вчених Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти, які поставили за мету висвітлити культурно-освітній процес на Закарпатті від найдавніших часів до сьогодення у всьому його різноманітті.
Унікального видання, яке, без перебільшення скажу, жодна область України на даний момент не має. Ми в Україні це зробили першими. Це фантастично великий труд. Над цією педагогічною енциклопедією працювали більше десяти років, авторський колектив більше тридцяти чоловік. Більше десяти років не тому, що ми так повільно працювали, а тому, що за цей період е, опрацьовано величезні об'єми інформації, проаналізовано дуже багато архівів. Це не, не за коротенький період часу, там за один рік педагогічна енциклопедія, вона охоплює е, період життя педагогічної спільноти Закарпаття за дуже великий період.
Історія краю загалом сповнена впливу різних держав та навіть релігій, тому авторам треба було врахувати чимало факторів при створенні книги.
Ми стикалися з тим, що треба системно підійти до висвітлення культурно-освітнього процесу. А коли ти це робиш системно, то не можна культуру від освіти відірвати. І тому у цих наших книжках є багато того, що називають культурними явищами, бо культурні явища мають завжди і виховний характер, і виховну функцію, і ми це намагалися передати. Третє, з чим ми тут стикалися, з політикою. Деколи на одне й те ж саме явище з різних політичних ракурсів можна дивитися по-різному. І так у наших цих е, двох томах з'явилися такі речі, які ніколи не пов'язували, намагалися обминати, бо це, знаєте, гострі кути і так далі, не пов'язували з освітою. А ми це зробили.
Разом з тим автори вважають, що освітнє Закарпаття абсолютно унікальне. Викладачі області знані не тільки на пострадянському просторі, а й в усій Східній Європі.
Але я хотів би в цьому, в цій площині насамперед відмітити релігійних діячів. Шановні, релігійні діячі, які в різні часи діяли на теренах історичного Закарпаття, внесли надзвичайно великий вклад і в розвиток освіти. Духовність, культура, освіта. Три єдине завдання.
Майже всі автори – це представники Закарпатського інституту післядипломної педагогічної освіти. Вони зізнаються, якби зараз почали писати цю роботу, то вона була б значно ширшою.
Ми спочатку мали в плані випустити в кольорі, фото розкласти по тексту, як це прийнято в енциклопедичних виданнях. Ну, але, на жаль, знову-таки, в силу цих обставин Це у нас не вийшло.
Загалом у двох томах більше тисячі двохсот статей та двісті сорок ілюстрацій. Проте, враховуючи все, що не вийшло зробити, автори вже мають натхнення та матеріал для майбутньої дослідницької роботи.
Звичайно, я вважаю, що ця робота мала би бути продовжена, бо тут, ясне діло, що не, неможливо було все охопити, в тому числі окремо, наприклад, вища освіта, окремо професійна технічна освіта, окремо дошкільна освіта. Це великі, великі е, шматки. Е, да. Е, і, але я думаю, що це все, значить, попереду. Якщо вистачить сил і можливостей у наших авторів, то все це буде зроблено.